Привіт! Після останнього відео пацанів про їх велосипеди мені почали і в коментарях накидувати, і просто задавати питання про мій титановий брайт. Люди просять повний досвід використання за рік. Тримайте. Пройшов вже рік з того моменту, як ми з Васею зібрали для мене мій унікальний. Довгоочікуваний титановий велосипед. І на даний час, з того моменту, я проїхав вже майже 10 тисяч кілометрів. Були і довгі пригоди, наприклад, подорож Іспанією і Португалією, а також велопробіг за Україну на 4 тисячі кілометрів через 10 країн. За цей час я замінив чотири ланцюги та навіть чотири комплекти гуми. Але гума не вся зношувалась, Одна дійсно зносилась, це дживан, така сама, на якій я і зараз. А ще три комплекти. Я просто. Меняв тому, що Перша в мене була Максіс, яку обирали з того, що було. Вона класна, але на кожен день занадто зубата. І після Іспанії-Португалії я замінив її на джевани. Це олраунд. Але заднє колесо через 2000 кілометрів гарно так потерлось. І коли я міняв колеса, про це ще розповів, я поставив шосейну гуму, але через ще 2000 кілометрів я таки її замінив, тому що на кожен день теж не дуже приємно з нею. На цю саму джеван, на якій зараз їжджу. Хто слідкує за каналом? Налом давно знає, що я дуже давно мріяв про титановий велосипед, але я до нього дійсно довго йшов, тому що ну це дорого, і навіть просто піти придбати його в магазині неможливо. І Коли ми його зібрали, я дійсно сподівався, що з ним все буде гаразд, і що він буде для мене майже ідеальним і нічого не вилізе з часом. І знаєте, так стало, що за цей час я майже не використовував інші свої велосипеди, не тому, що вони стали погані, чи навіть не тому, що вони гірші за. Цей просто дійсно Титан я дуже сильно хотів собі і дуже довго до нього йшов. Тому зараз просто катаюся і отримую задоволення від покатушок та навіть просто від володіння цим велосипедом. І в цьому відео я розповім вам про все, що мені хотілося б вам донести, але частину від себе, а частину буду відповідати на ваші питання. І я прям бачу, що деякі з вас не знають, де задавати ці питання. Друзі, у нас є телеграм-канал, де у нас просто глобальна координація всього і стосовно. Но війни стосовно підтримки ЗСУ, і навіть коли ми їдемо в якусь подорож, там ми домовляємось про зустріч де ми будемо зупинятися. Якісь поради питаємо, якісь поради даємо. І також наше ком'юніті в телеграм-каналі приймає участь у створенні отаких от відео. Я сказав: задавайте питання, якщо вам цікаво, і насипали аж бігом. Тому основна частина буде саме з відповідями. Це те, про що я і так можливо розповів би, але буду відповідати саме на питання ком'юніті. По суті, єдиний велосипед, на якому я ще нормально покатався. В минулому і в цьому році це мій стальний прайд, тому що я використовував його для зимових наших мандрівок по Черкаським лісам, по Карпатам, і то лише тому, що там вже була вдягана зимова гума з шипами, і я не хотів паритись і заморочуватись з тим, щоб її міняти. Ну тому що не дуже це швидко. А там вже було все зібрано, тому я сів і поїхав. А ще я не рахував спеціально, але мені здається, що на цей час це найобкатаніший мною велосипед. Тобто, в мене так виходило, що я, я якийсь велосипед беру там на тестування. Чи навіть якщо збираю, катаю пару мандрівок і міняю на щось інше? Ну тому що мені завжди було цікаво. А зараз і ситуація така, де і до Титану я довго йшов, що я не хочу його міняти, і я постійно їжджу на ньому. Причому і на тренування, і в подорожі, і просто за кавою. Тобто для мене це все і ком'ютер, і станок тренувальний, тому що зараз тут у Вільнюсі я через день, через два їжджу в середній швидкості там більше 30, для того, щоб ну просто тренуватись. Тому досвід в мене є. Тримаєте досвід використання зараз. Я вам розповім про основні моменти від себе, і далі відповідаю на ваші питання. Але не забувайте, що окрім того, щоб підписатись на телеграм-канал, де ви теж зможете приймати участь у цьому цьому, ви можете ще й підтримати канал, підписавшись на Patreon чи ставши його спонсором. І тоді кожного тижня ви будете отримувати додаткове відео, найбільш, скажімо так, персональне та особисте, там, де ви питання задаєте, там я ділюсь з вами всяким. Тож ви можете і підтримати, і додатковий контент отримати поїхали до досвіду використання, і почну я з рами. З фреймсету, правильніше сказати. І що я тут можу сказати? Він мене влаштовує повністю, ну майже повністю зараз про недолік розповім. вам. Рама має класичні форми, що я люблю. Геометрія комфортна і для невеликих тренувань, про які я розповів. А головне для мене на довгі дистанції на ній комфортно їхати і просто сидіти. Бонок тут достатньо для всього, що тільки можна придумати. Окремо скажу про зазори. Це моя примха. Я дуже хотів, щоб тут були великі зазори, і велосипеди навіть зараз я не розглядаю. З обмеженими можливостями по встановленню гуми. Я розумію, що можливо я там 2,4 сюди не запихну ніколи, але я хочу знати, що я можу там, ну я не знаю, 2,2 точно можу сюди поставити. Я думаю, що я так і буду це робити, і про це я теж ще розповім. Але головне, що для мене ця аеродинаміка не так важлива, ну тому що маленькі зазори то, там для аеродинаміки. Я люблю з'їхати з дороги в говна, і коли зазори забиваються швидко, то це дійсно дуже сильно шкодить. В випадку з титаном не так сильно, тому що фарби немає, але після Цього ви не можете їхати, а тут зазорив. Вистачить, щоб руку просунути, і в прямому сенсі я ставив 28-му резину і кулак засовував. Я дійсно хочу з часом зібрати собі два комплекти колес, два велосети, один з тренувальною шосейною гумою, ну, наприклад, 28-ю на карбонових колесах. І одну, можливо, навіть на оцих алюмінієвих, більш таку агресивну, навіть я б сказав, для гімна. Але головне, що це вісі, якщо все зібрано ідеально, то ви можете міняти це буквально за дві хвилини. Захотіли по лісам їхати, скинули одні колеса, накинули інші, поїхали. І не треба більше нічого міняти. Там велосипеда два мати. Тобто я вважаю, що це універсальний інструмент для того, того, щоб і тренувати по шосе, і катати гревели там, всякі чи навіть більш щось агресивне. Вилка у мене прадівська з купою бонок. Про це ми ще поговоримо. Але можна сказати: блін, тут немає недоліків, да? реально все класно, але ні. Один такий є. Я про нього вже розповідав якраз у тому відео у хлопців. Справа в тому, що всі магістралі, гальмівні та перекидки входять тут не в нижню трубу на рамі, а прямо в рульовий стакан. З одного боку, це технологічно. Хтось вважає це красиво. Мені насправді ну є та є. Але головне, що тут нема тієї довжини тросу, щоб він. Компенсував натяг сумки, тобто він загинається, якщо на ньому висить сумка, і в мене один вже перерізався. Це був трос перекидки, я його міняв. Я знаю, що можна якісь пластини ставити, щоб сумки там підтримувались. Я цього робити не хочу. І оця проблемка є. Тому до ідеальної цьому фреймсету не вистачає, щоб проводка була повністю внутрішня. На жаль, тут так зробити не можна. Я б мріяв, щоб. Повністю всі дроти входили від дуалів і виходили там, де було потрібно. Такі велосипеди вже є. Серед титанових я бачив тільки один такий, і він мені не дуже тої підходить, тому що там знову ж такі зазори не такі. Тож я не розглядаю зараз міняти цей велосипед. Але от такі нюанси є. Тепер до оборудки тут нагадаю вам, що збирали ми велосипед майже з того, що було. Ну тобто, я мріяв про одне, щоб по всьому колу були GRX комплектуючі. Карбонові колеса і щось вийшло, щось не вийшло. Наприклад, Гальма в мене досі 105. Я не скажу, що вони погані. Я знаю, що будь-коли я їх можу замінити, але тоді ми GRX дістати не змогли. Але у всьому іншому по боротці саме на фреймсеті, все гарно. Єдине з чим були у мене великі проблеми, це колеса карбонові від Mavic, які сипались на них рвались шпиці. І я перешпицьовував їх. Я міняв спиці, але це не допомагало. І на жаль, в Берліні мені довелось замінити на те, що було. Ми знайшли б ушні DT Swiss алюмінієві, на них зараз катаюсь. Я все ж таки хочу карбонові колеса, але вже точно не Mavic. А так GRX перекидає шикарно. Каретка PressFit також жодних ознак хрусту не подає. Стосовно гуми людей це дійсно цікавить, і коли ви починаєте вже кататись нормально, то ви звертаєте на це увагу, тому що на перших етапах люди прям ну дивляться. Та гума і гума, і буду кататися. Насправді, це те, що напряму впливає на ваш комфорт їзди, на вашу швидкість, на те скільки ви будете їхати, як вам це буде подобатись. Я для себе вивів, що оця резина швальби Джуван Allround, тут в мене сороковка. Вона дуже класно підходить. Єдиний її недолік, що вона зношується. Вся гума зношується, але ця зношується. Я трохи швидше ніж хотілося б, тобто за 2000 км, кілометрів. Однак зазначу, що під навантаженням мене, як із ДК 90 кг, і також байкпакінгу. Ну, вона ззаду вже така була лисенька. Можна було б ще проїхати, я думаю, тисячі півтори, може навіть дві, але я все ж таки не хотів ризикувати, тому що оці проколи, якщо б були, то нафіга воно потрібно. Але для того, щоб виїхати і в ліс, і по дорозі, це універсальна гума, тому що вона тримає гарно і по такому от покриттю, і я не ковзую тут на ні, і по. Фальту вона зовсім шикарна. По зіркам в мене система 1 на 11. спереду в мене 40 зубів і позаду з 11 до 46. Я хочу замінити касету, не дивлячись на те, що за 4 ланцюги вона не зносилась майже. Мені передивлялося і кажуть, гарний каденс. Я не знаю, але дякую. Я хотів би поставити собі 10, 51 чи 52, тому що все ж таки 40 може і вистачає, але от швидкості хотілося б побільше, тому треба 10 і, можливо, навіть 40 Два поставлю спереду, а от позаду я вам скажу, що ну я заїжджав скрізь, і навіть в градієнти під 24 у нас були навантаженим. Я заїжджав підйомчик 23 три Жесть. Але хотілося б, щоб було більше 50, це було б ще й в кайф. Окремо скажу про сідло. Пацани там розмірковували, розмірковували. Про брукси теж щось сказали. Я до бруксів ставлюсь з одного боку дуже гарно, тому що сам катаю на камбіум дуже давно. З іншої сторони, до шкіряних моделей я відношусь не дуже так кажуть, що вони там приймають форму вашої дупи і вам стає комфортно, але. Насправді в мене є досвід, коли я їхав по Ісландії на такому кріслі, я його змощував. Я його накривав спеціальним чохлом, який, до речі треба возити з собою, що теж <гум> незрозуміло. цей гімерой потрібен. Все одно зливи дощі, ця сідушка в мене просіла, і я її більше не використовував. Ну тільки як декор в студії. Тому камбіум можу сказати, що тринашкою в мене це 13, Я задоволений. Багато хто вважає її занадто жорсткою. Я, от скільки їжджу, причому без памперса, без вела. Шортів без велотурсів, мені вона подобається і міняти її не думаю. Тут просто до чого я веду. Коли я її ставив, в мене вона з карбоновими направляючими, і мені казали, що для бейкпакінгу не треба, тому що можна перетерти так і таке інше. Тут вам скажу, що фіга, тому що я вже проїхав з цією сідушкою. Ну, велосипеди чотири, напевно, на кожному я мандрував, мандрував багато, жодного зносу немає. Причому що велосипед в мене навіть падав на неї. Тому тут карбон відпрацював. Я думав навіть на титан міняти, але поки. Що ну немає резону просто А, і да, ще кажуть, що ця сидушка протирає шорти. Друзі, це не зовсім так, тому що протирає е, вона тільки ті шорти, які погано зроблені. Наприклад, мені завжди подобались шорти Вовкулак, вони пошиті класно, але сама фарба матеріалу, сама тканина, вона просто виграє та протирається. І Дійсно, від таких е, сідал вона буде протиратись просто швидше. Але, от, наприклад, в цих шортах, е, придбаних в декатлоні, начебто, я проїхав. Вже тисячі три чи чотири кілометрів, жодних проблем немає. До цього в мене прадівські були, теж не протирались, тому на це я б не звертав уваги, якщо у вас нормальні шорти. Як бачите саме про титан, я ще нічого такого не розповів. Тому давайте до ваших питань, там багато чого є. Цікаво було б почути про переваги титану над карбоном чи алюмінієм. Взагалі, титанові велики майже не зустрічав в магазинах. Почну з кінця. Насправді зайти в магазин і придбати титановий велосипед досить складно, тому що вони дорогі, це ніша. Зараз це прям дуже нішевий продукт, і тому найчастіше їх треба замовляти десь на сайті виробника, і дуже часто їх прямо будуть робити під вас. Але чому вони такі дорогі? Може вони набагато краще, ніж все інше? Ні, якщо порівнювати з карбоном, я завжди кажу беріть карбон. Титан це більш фетяж, тобто я не можу сказати, що я отримав просто от ідеал того, що я хотів. Багато для кого титан підійде менше, тому що він важкіший за, наприклад, карбон. І якщо ви тренуєтесь, багато. Нато, то нафіга вам Титан. Він і дорожчий, і важчий. Не, не бачу в цьому резону. Карбонові рами, вона офігенні. Алюмінієві теж насправді я зараз тут тренуюсь з одним чувачком. Він їздить на алюмінієвому шосері. В нього там карбонові колеса, карбонова вилка. Але велосипед йому подобається. Він вже більше 10 років на ньому катається. Ну, знаєте, немає нічого в цьому поганого, але мені алюміній не дуже просто подобається. Але карбон я сам катав багато, і в мене ще будуть карбонові велосипеди. Може, не як основні просто, але як велосипед. Для всього карбон прекрасно підходить. Якщо казати про мінуси, ну так, якщо карбон трісне, як в мене було в Сербії, наприклад, то на місці полагодити його ну дуже складно. Найлегше, напевно, сталюку, тому що її можна заварити. Таке ми теж робили. Титан, ви ніяк не полагодите, але ну якщо вже з ним щось трапилось, це або брак, і тоді ну всплило, то і сплило, брак буває, або ви потрапили в серйозне ДТП. І, на жаль, велосипед це найменша ваша проблема. Для мене особисто переваги титану. Є, тому що я не спортік, я люблю подорожувати. І ще я така людина, якій просто потрібно, щоб подобалась річ, якою вона користується. Для мене переваги в тому, що тут нема фарби, наприклад, в тому, що навіть якщо я вдарю сильно велосипед десь, то він не трісне. В тому, що ну, це просто титан, благородний дуже матеріал, дуже міцний, і мені просто подобається знати про це. А також в тому, що, ну, на відміну від сталюки, він не згниє, але зі сталюкою ти і не порівнюєш. Тому для мене. Шикарно для подорожі я вважаю, що Титан це ідеальний матеріал, якщо ви далеко їдете, але дуже дорогий, тому його і не обирають всі. Чи вилка, котру ви використовуєте, була куплена окремо від рами, чи був вибір між кількох вилок з кріпленнями для мандрів або класична без додаткових кріплень? Це питання багато хто ставив, особливо коли побачив компліт цього T-Rox, який вже продається. Там дійсно вилка без бонок. Але якщо б ви дивилися стріми Pride, то ви б знали, що так сталося через логістичні проблеми. Вони дійсно розробили дуже класну вилку, оцю і вона буде продаватись окремо. І наскільки вони сказали в стрімі, для? Для тих, хто придбає компліт, буде знижка, щоб її замінити. Мені ця вилка прийшла так, як це семпл, і він приходив в тому вигляді, який повинен був продаватися, ну як фреймсет. Тобто все інше в мене своє, те, що я хотів, але фреймсет такий, як повинен був бути. На цій вилці їх розробки купа бонок І я, наприклад, завжди катаюсь з кріпленнями під сумки ортліп, щоб їх просто не знімати. Я ж кажу, я не спортік, мені ця аеродинаміка пофіг, я навіть на тренування їжджу з сумками. Чесно кажучи, так прикольно. Що мене за останнє тренування один шосік обігнав? А так реально у нас було коло на 5 кілометрів, де ми їхали з середньою 35 кілометрів на годину? Ну для мене це нормально, тому мені на аеродинаміку зовсім пофіг, і я ці кріплення не знімаю. Але так, якщо ви зараз компліт собі придбаєте цього прайду, там вилка без бонок. Пам'ятайте, що головне тут це саме титан, і на тій вилці ви будете кататись, вона надійна, все гаразд, протестована, а потім зможете замінити її. Друге питання: який стан рами та вилки після подорожі? чи є, немає потертості після сумок, наскільки сильно їх видно, не видно. Тут я скажу, що для мене найголовнішим плюсом над всіми іншими матеріалами, саме титану, було те, що тут немає фарби, це просто рав матеріал. Мені було реально пофіг. Я думав, що я не буду його нічим вкривати, ніяких плівок більше. Я знав, що природньо тут будуть з'являтись потертості, якісь пошкрябини, але я до цього готовий. Це велосипед не згниє, і я вважаю, що кожна така пошкрябинка вона просто додає йому якоїсь аутентичності. Вона демонструє, що я ним користуюсь. Так, в усі подорожі я вдягаю сумки, і є потертості. Якщо підійти, то ми побачимо, що так: тут було кріплення сумки, отут, отут, правда, тут вже наліпка. Я просто повісив її. Отут, бачите, воно просто полірується сильніше. Але потрібно розуміти, що протерти цю раму у вас не вийде. Я нагадаю, що коли ми збирали цей велосипед, там був один надпис, який я не просив робити, його на жаль, зробили, і ми його полірували, знімали. І щоб. Зняти надпис, нам там якісь мікрони матеріалу треба було зняти. Ми його пиляли майже день, розумієте? Тому сумками, ну, навіть ваші внуки, якщо кожен день будуть їздити, вони її не протруть. А оці потертості, блін, вони мені подобаються. Я хочу, щоб їх було більше. Це демонструє те, що велосипед використовується. А з часом вони ще й самі по собі поліруються. До речі, є навіть якісь тряпочки, які полірують титан. От. Ну, може, коли-небудь замовлю, якщо такі є, покажу, як воно працює чи не. Працює третє питання: чи були критичні проблеми з обладнанням, встановленим на велосипеді? Як воно себе веде в порівнянні з іншими системами, на котрих ви їздили здебільшого цікавить порівняння системи Shimano GRX із системою SRAM Rival. Я дійсно багато їздив на SRAM Rival, і ви знаєте, що я ніколи не женюся за топами якимись. Я навіть думав ставити собі D2, подивився, що вони заряджаються за допомогою великого блоку через мікро-USB ще, і вирішив: та ну, нафіг! А справа в тому, що D2 це було рішення магістрали от цих всіх. Але возити з собою ще блоки зарядки, ну я ніколи не буду. Тому чекаємо розвитку технологій. Але стосовно рівня обладнання я їздив на сері довго, і мені це подобалось, тому що вона працює справно і не ламається. Більш за все, мені поки що подобався Rival. З ним в мене зовсім ніколи не було проблем. Але останні два велосипеди я їздив на GRX і ви знаєте, це група, яка створена для Греволу. Це Гревело якось просто захотілося. І я вам скажу, що плюси саме GRX, те, що в нього є. Ричажок, який я завжди у замкненому залоченому стані ввожу, воно перемикає дуже чітенько. І найголовніше, коли ти їдеш по гребеням, в тебе ланцюг не дрібежить зовсім, тому що там постійний натяг. І це мені подобається. Проблем з GRX в мене теж не було. В принципі, от і все. Тобто мені і ревел подобається, і GRX, але зараз я вже звик дуже сильно до GRX і катаюсь тільки на ньому. Чи плануєте пробувати інше обладнання для велосипеду, педалі, колеса, гума, касета тощо? Як я вже сказав, головне, що мені хочеться замінити, це. Касету. Я бачив під цей стандарт барабану, що є 10-50 чимось. В Мюнхені у нас був підписник, який приїжджав на топстоуні з такою касетою. Мені дуже сподобалось. Блін, і я собі теж таке хочу. Я все ж таки не бачу, що це зараз ідеальний компліт, тому що зовні ну, мені рама подобається, а все інше я хотів би дітальки, ще якісь, я хотів би кольорову собі касету, я хотів би там педалі якісь кольорові. Я ще зберу, тому що цей фреймсет, я ж кажу, він буде довго жити. Буду міняти експрес. Рементувати зараз просто не час. Зараз багато проблем і глобальних як війна, да і деяких інших. В чому проявляється кардинальна різниця між колесами з карбону та колесами з алюмінію? Знову ж таки, для спортиків, напевно якась різниця є, бо вони ноги бріють, щоб супротив був менший. Ну там ще й для поранень, я розумію, але вони реально там за кожним грамом бігають. Я не знаю, я катався на карбонових. Тепер я катаюся на алюмінієвих, я жодної різниці не відчував. Я знаю, що алюмінієві вони більш м'які виходять і карбонові ставлять для того, щоб не маса була менша, а для того, щоб колеса були більш жорсткими. Тому що я важив і мої карбонові важать рівно стільки ж, скільки оці не топові дитини свіз з алюмінію. Тому насправді реально пофіг. Але я зрозумів, що на довгі подорожі, якщо ви дуже далеко їдете, і дорога не завжди прикольна, скажімо так, я Би ставив алюмінієві. Тут я вже зрозумів, це не зазорно їхати на алюмінівих, навіть якщо у вас велосипед багато тисяч там, доларів коштує, тому що це просто надійно на собі відчув. І, до речі, я б ставив би саме якісь розповсюджені. Дитасвіс ви зможете відремонтувати, замінити шпиці майже будь-де. Тому, скоріш за все, буду собі ставити якісь гарні алюмінієві алюмініві дитасвіс. Майже на кожен день, чи є можливість встановлення системи з двома зірками спереду, чи є підготовлені кріплення для дроту перемикача? Знаєте, я настільки не хочу ніколи їздити на двох зірках спереду, і напевно більш ніколи не буду. Що я навіть не дивився, але зараз подивився і ну, начебто, немає кріплень. Я думаю, що поставити точно можна якось, але ну я цим не заморочуюся. Я навіть радий, що немає ніяких зайвих кріплень, які мені ніколи не знадобляться. Чи були ситуації, коли велика кількість кріплень на? На рамі бонки навпаки заважала, а не розширювала функціональність. Можливо, проблеми з кріпленнями сумок, до рами тощо. Ні, бонки тут є. Я можу їх використовувати, можу не використовувати. Проблем з цим не було. Цікаво, і як враження не змінилась думка про титан? Ні, і знову ж таки. Я вже там на третій чи четвертий день, коли знімав відео про велосипед, про якийсь там досвід, я казав, що немає якоїсь такої кардинальної різниці, що титан відчувається зовсім не так, як все інше. І зараз немає. Ну тобто, він класний, він м'якенький, коли треба. Так, але я не скажу, що мені на сталюці було некомфортно. Воно теж саме чи на карбоні. Наприклад, тут просто психологічно і те, що мені хотілось саме титан. От напевно, і все витривалість покриття до впливу зовнішніх факторів і царапин. Контакти з іншими металами, амортизація титану, трансмісія щось би змінив, реміни привід. Про подряпини я казав, тут дива не сталося, тобто, ну її можна трохи пошкрябити, але не критично. Ви не пошкрябуєте її так, щоб там корозія якась пішла, чи прям щоб ви нігтем там відчували цю пошкрябину. Це просто те, що піддається поліруванню. Стосовно амортизації, дійсно рама доволі гнучка. І я вже розповідав колись, що титан з самого початку він дуже м'який, і коли велосипеди робили тільки титаном, то вони були навіть некомфортно м'які, і саме тому тут додають сплав алюміній і ванаді. Ну і про трансмісію я вже сказав, але реміни привід сюди поставити неможливо. Хоча я чув, що вже є якісь ремені, які можна розтягувати. Тобто ви можете її розчепити, просунути у звичайну раму і поїхати. Це було б прикольно тоді. Але там планітарку і все таке я ставити не планую. До речі, про планітарку не хочу, тому що і складно, якщо що ремонтувати, і вага зайва позаду, і в тебе діапазон не той. То, що треба, я вважаю, що з таким простим перемикачем ви можете зробити набагато більше, навіть якщо він повністю зламався, ви можете вижити собі ланцюг, зробити сінгел і доїхати до сервісу. Дуже цікавий досвід експлуатації, як веде себе велосипед на дорозі і на бездоріжжі. Його м'якість, жорсткість. Ну, дивись, для спорту він занадто м'який, мені здається, але знову ж таки, якщо ти не професіонал, як я, то тренуватись можна легко. Стосовно прям жорсткого гревелу він веде себе гарно. Але якщо ти їдеш по дорогам, от як в Литві, наприклад, схожими на пральну дошку стару, то дійсно я мріяв про топстоун карбон лефті. Реально його не вистачало, тому що ну, все ж таки, це регіт, і яким би він пружинистим не був, як би там не компенсував, ти все одно втомлюєшся, і мені за 300 кілометрів, навіть за 170 такого гревелу, так набило зад, що я ще тиждень відходив. Тобто за 4000 тисячі кілометрів в мене жопа була як новенька, а тут за 170 я просто кончився. Тому треба все ж таки дивитися. Якщо ви їздите тільки по лісам, по говнам, то треба брати якийсь хардтейл чи, хоча б, гревел з амортизацією. Під час велопробігу виїхали достатньо швидко і часто по дуже доброму асфальту. Чи не хотілося тобі мати сперду двійник на цей час? Я просто реально не викупаю нафіга двійник, серйозно. Якщо ти шосік, і тобі потрібно прям дуже швидко їхати, то так. Але мені вистачало навіть цього набору. Я ж кажу, ще замінити касету і все буде ідеально. Хтось там каже про діапазон, якийсь не такий. Слухайте. Е, так, я з вами не буду сперечатись, але я проїхав навіть на цьому велосипеді вже майже 10 тисяч кілометрів, і на одній зірці сперду я вже катаю багато років. Я не хочу двійники, тому що. Як ти не крути, це ще одна перекидка, яку треба налаштовувати, яка може закидати крізь зірки ланцюг, і таке, знаєте, кажуть, що налаштував нормально і такого не буде. Але чомусь таке завжди трапляється. І зі мною траплялося, і у нас в подорожі, і це постійно. Хто б не їздив на двійнику, от тупо 100% що за подорож в нього буде і почне спадати ланцюг, чи то дарами і шкрябити її, чи то назовні, треба зупинятись, і таке інше. Тому я не хочу для мене це просто страшний сон. Знаєте. Як і щітки, зімою я там крилі ще таскаю, а в подорож їхати ну реально страшний сон. От те ж саме для мене двійник. Але я не проти. Якщо вам подобається їсти на двійниках, я точно не буду ставити. Яка вага велосипеду? Коли ми його збирали вперше, то з підсиділом з алюмінію і ще деякими там компонентами, яких зараз вже немає, він важив 9,7 кілограмів. Реально його можна зробити 9 кілограмів. Але знову ж таки, якщо ви за масу дуже сильно паритеся, то можна. Брати собі карбоновий велосипед, і він буде точно легшим. Я за масу так сильно не парився, тому мене все влаштовує. А чого боїться титановий велосипед? Мені здається, будь-який велосипед боїться, щоб стояти, тому що комплектуха буде приходити в поганий стан. Але саме титан як матеріал він не боїться майже нічого. Ну так, його можна знищити, якщо намагатись, але він не піддається корозії, там, якимось окисленню і такому іншому. Він не шкрябається, як я вам вже сказав. Тобто, можна сказати, це майже вічний матеріал, саме тому його використовують і в медицині, і в космічній індустрії для протезування, тому що це класний матеріал. І якщо він вам не набридне, то міняти його немає резону, чи якщо технології кудись скакнуть, але розуміємо, що найчастіше це маркетинг все ж таки. А от щоб не набрид просто велосипед, ви можете комплектуху міняти робити його зовсім іншим, коли вам заманеться. Я навіть думав сюди легкі поставити, але зараз просто передумав. Але от я ж кажу комплектуху, більш кольорову, більш підходячу до мене, я буду експериментувати і ставити. Ну що ж, підводячи того, друзі, можу сказати, що зі всіх велосипедів, що в мене були, через рік можу сказати, що це мене задовільняє більш за все. І зараз я зовсім не думаю про те, щоб міняти велосипеди. Я навіть більше помітив, що я. Слідкую за велосипедами завжди, але тепер я шукаю титани. І мені дуже подобається зайти на сайт якогось виробника і подивитись саме його титанові моделі, але купувати не планую, тому що навіщо у цьому є все? І більшість титанових велосипедів вони не відповідають всім моїм побажанням, тобто, щоб і зазори були, і щоб внутрішня проводка, тому що тут вона виходить саме там, де треба. Я ж кажу, якщо б ще в рольовий стакан заходила, але ну як є. І таких велосипедів я більше не знаходив. Тому подивитись так, міняти точно ні. І тут ще хочу сказати одну штуку: що він коштує відносно недорого. Я коли побачив скільки Pride просить за компліт зараз, то я здивувався, тому що у багатьох відомих брендів, а тут рама виробляється на відомому заводі. Там тільки фреймсети коштують дорожче ніж весь компліт у Pride. І враховуючи те, що цей фреймсет саме рама, мені підходить більше ніж у інших, я вважаю, що ціна порівнюючи з іншими, вона дуже дуже класна. Тому, друзі, оце T-Rox, рік використання, 10 тисяч кілометрів, багато досвіду, багато вражень, і я точно знаю, що цей велосипед подарує мені ще набагато більше. Головне, щоб все у нас було гаразд. і Дуже сподіваюся, що саме на цьому велосипеді ми ще зробимо велопробіг по Україні. Після нашої перемоги з нашими підписниками проїдемось зі Львова до Маріуполя. Слава Україні! Тримайтеся, все буде гаразд, пока.